Алло, ма, здоров, та це я до тебе по ділу дзвоню. Чуєш, а тебе картоплі посадкової не буде лишньої? Мішка два. Та то я хотіла, щоб ти мені на розвод передала, бо в них же тут картоплі нема, ти представляєш? О, та я вже це півгода голодна сиджу. Що ви тут, кажу, вообще їсте? В лихої години, як ви й досі з голоду не виздихали. Мені інтересно з отакою їжею. Гюльнегаль, а ну пооткривай, будь добра, вікна. Так душно, що страшне. Та воно ж південь, тільки сонечко блиснуло. О, і вже дихать нічим. Ой, та чим би тут годували, ма, лучше не питай. Пічкають, як не лукумом, то щербетом. О, тільки щербет же в них не такий, як у нас. Це ти, видно, думаєш, що той, що з орішками і паличками. Та таке ж є. Я зразу теж так подумала та зраділа. О, коли приносять в стаканчику щось за компотик, ото такий щербет. Так нашого ти як попоїси, так воно ж таке хоч трохи щось чувствується. А то таке, п'єш ні ззаді, ні спереді. Тільки стять тоді бігаєш поминутно. Ой, та мені раз було. Ну їх к чортовій матері з їхнім щербетом і з усім на світі, що чуть і ноччю не встялась. А воно ж їсти хочеться все равно, понімаєш? Я як та дурка чортова взяла й надудлилась на ніч. Та ще тоді й до Сулеймана потеліпалась ночувати. Ти представляєш? Ой, сплю. Сниться, що вроді би я дома. О, день такий сонячний, ловкий. Ой, я взяла відерце те наше маліроване невеличке і пішла в садок отуди за хату ягоди рвать. О, вже нарвала пошти повне відро. Ягоди, бачу, лежать такі здорові, червоні, спілі. Да, це не гидкий сон. О, коли чую, всцикаюсь, понімаєш, враз, ні з того, ні з цього. Я скоренько злазю з тієї деревини, лечу в уборну, аж там закрито. Це, видно, думаю, батько сидить, газети чита, а він же як засяде, ну, то ти знаєш, що це на три часа. А, рятуй мою душу, ну що його робить? Думаю, буду сідать під клуню. Там бузина росте, от дороги не видно. О, я то сіла, і вже воно пошти побігло, і слава тобі, Господи, що я вовремя прокинулась. Ой, а то ти представляєш, якби оце я там ще й перед Сулейманом опозорилась через оці їхні щербети. Ох, так що подивись, мабуть, добра, посадкової має хоч трохи ті, що їсти. То я хоч би раз ізжарила, бо я тут скоро гигну з голоду, їй богу, з оцими їхніми лукумами.